Ну і нагадаємо, що вбиті в Німеччині українці були військовими, які проходили лікування. Не підтв... Це підтвердили точніше у М З С України. Я нагадаю, що йдеться про резонансне подвійне вбивство, скоєне двадцять сьомого квітня у місті Мурнау ам Штафельзе. Там на території місцевого торгівельного центру були знайдені двоє громадян України, чоловіки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого та дві тисячі першого років народження зі смертельними ножовими пораненнями. Дипломати підтвердили інформацію про те, що затриманим за підозрою у скоєнні цього вбивства виявився росіянин.
Ну і, власне, підозрюваному у вбивстві двох українців у місті Мурнау обрали запобіжний захід. Він перебуватиме під арештом. Про це повідомляє прес-служба німецької поліції. Тим часом, за даними німецьких ЗМІ, троє чоловіків були знайомі. При цьому мотиву вбивства наразі не з'ясовано. Відомо, що підозрюваний п'ятдесятисемирічний громадянин Росії та Німеччини, який проживає неподалік місця злочину. Більше деталей про цю трагедію будемо дізнаватися упродовж нашого ефіру. На включення з Німеччини чекаємо вже о дев'ятій годині.